Друзі, привіт! З вами Odin, і сьогодні граємо в найкращу у світі гру Козаки 3. Так, це також, як ви бачите, запис рейтингової гри. Бачите, як будує червоний гравець свої міські центри. Так, ви не помилились, це гравець новачок, у якого всього-навсього 15 перемог. Але він грає в рейтингу, і це його перша перемога в рейтинговій грі, якщо я правильно зрозумів. Це наш підписник Ragnar, він прислав мені запис своєї гри, щоб я прокоментував і вказав йому на недоліки. Я вважаю, що це відео буде дуже цікаве всім гравцям-початківцям, хто щойно почав грати. Ну а також підскажу йому, що він зробив не так. В цьому випадку він неправильно розмістив міські центри. Він будує тут млин, і їжа буде добуватись не найефективнішим способом. Я вам покажу, як це треба робити. Далі, дивимось. Так, все наче правильно, але вже хтось щось тут добуває. Це не є ефективно, бо зараз дерево та камінь не є прокачаними зовсім, і добування йде дуже неефективно. Для України я вважаю, що найкращий спосіб це дійти, побудувати найнеобхідніші перші будівлі всі. Це все робиться через обміни на ринку правильні. Давайте подивимося, як він робить обміни на ринку. Хтось на щось міняє. Так, залізо віддав і вугілля віддав на дерево. Наче непогано. Залишилося ще золото трошки підміняти, і можна було б трошки на щось підміняв. Міський центр, академія. Не вистачає. Так, козацький дім. Козацьку хату вистачає. Ну, головна ідея тут ще правильно зробити обміни. Тобто якісь обміни він робить. Виглядає, що правильні, наче. Але глянемо. Козацька хата і ще має вистачити на дипломатичний центр. 3900 чомусь не вистачає. Ну, мабуть, ці 3900 треба купити за дерево. Друже Ragnar, тобі не вистачає купити за дерево ще дипломатичний центр. Було б дуже класно, щоб ти побудував два або три навіть козацькі хати та дипломатичний центр. Три міських центри є. До речі, цей розміщений правильно. В правий верхній кут будуть переносити їжу селяни. Або в правий верхній кут млина. Тут вони будуть міський центр правий верхній переносити, тобто це є ефективно. Бачимо, що він займає вже вугляну це зарано, мені здається, можна зосередитись на золотих. Так, ми бачимо, що він зайняв одну золоту шахту, другу золоту, залізна, ще золоту. Так, це все правильно, три золотих. Треба якнайшвидше зайняти всі золоті шахти, а їх 4 в рейтинговій грі. І як мінімум одну залізну, щоб... До речі, що потребують сердюки? Та, залізо 5 золота потребують. Тому і як мінімум одну залізну, щоб будувались сердюки.
Потім уже, коли у вас буде багато селян, потім ви вже позаймаєте всі решту шахт. Так, поки він все робить правильно, але бачите, помилка. Давайте глянемо прокачки. Він не зробив ще апгрейд на їжу. Це дуже основний, один з саме перших, який треба робити. Щойно ви побудували млин, треба відразу його робити. Ну, або перед тим, як тільки почнете добувати їжу. Ну, знову ж, тут добувається камінь, дерево, але ми бачимо, ні камінь, ні дерево, ні камінь не прокачані. Це йде добування неефективне. Так, але він апгрейде шахти. Це добре. Плюс 5, плюс 5 десь пройшло тут. Селяни пішли в шахти. Так, і треба також 10 селян запхати всі золоті шахти по 10. Бачимо, що пішов будівництво третя козацька хата. Це вже, дивіться, тривалість гри 5:20. Вже пізнувато. Але для початківця я скажу, що 15 перемог це досить непоганий ефект, досить непоганий результат гри. Бачимо, що він будує сердюків. Сердюки, дивіться, захист. Це дуже дешевий апгрейд, і він не качає йому чомусь. Так, ще є шахти. Ці дві пусті ще. Бачите, золота шахта вже прокачана, але ніхто туди не йде. Ragnar забув послати туди селян. Так само і з цією. А ні, тут одного він вже пішов, є. Добре. Ну, ця одна золота залишилась. Так, 5 чоловік можна туди вже відправити. Відправив. Пішло 5. 4, 5, є. Добре. Ну так, швиденько глянемо, що його союзник робить. О, ми бачимо, у нього союзник Московія. Також грає два міських центра. Не також, а просто грає два міських центра. Розставив дуже далеко будиночки, щоб було красиво, все гарно, але мало ефективно. Добре, буде піхота тут. Тому тут десь знизу також буде Росія та Україна. Подивимось. Сердюки вже 46 сердюки. Давайте трошечки збільшу швидкість, щоб можна було почекати, побачити. Так, пішла стайня вже в будівництво, але ще немає дипломатичного центру. Це вже 8 хвилин. Дивимось далі. Добувають склади. Склади треба ставити під камнем. Ми бачимо, що селяни носять, дивіться, я зараз зменшу швидкість. Подивіться, селяни носять каміння в правий верхній кут складу. Бачите, носять в правий верхній кут складу. Якщо ви поставите склад тут, він буде ближче носити. Вони будуть швидше добувати каміння. Так само й дерево. Той самий ефект із міськими центрами біля поля. Це як додаткові склади. Так, ніхто не будується в стайні. Щойно побудували воєнну будівлю, треба відразу когось там будувати, щоб не простаювала ця будівля без будівництва юнітів. Забор. Забор все правильно, треба ставити паркан завжди.
Накопичилось 8 тисяч, 9 тисяч золота. Вже можна щось міняти, будувати далі. Ну, це таке, це тактичне, можливо, він хоче зробити якийсь апгрейд. Так, чекаємо далі. І ось дипломатичний центр пішов. Це вже заклав дипломатичний центр Ragnar на 10:30. Тому давайте подивимось, ще які тут є помилки. Ну, ми підсумуємо помилки вже в кінці. Давайте я пришвидшу гру до початку війни і подивимося, що він буде мати. І як буде розгортатись події далі. Рундашири пішли, все правильно, будуть прикривати від пострілів. Але бачите, якщо йде Росія, проти вас грає, якщо тут Росія. Якщо Україна, то так, це буде ефективно, бо там теж сердюки. Якщо Росія, то рундашири будуть неефективні. Можна краще будувати легких піхотинців, вони сильніші в ближньому бою, а рундашири вони більш захист мають від куль. Так, відкриємо мапу. Подивимось. Так, тут супротивник Росія, будує пікінеїв своїх з 4 казарм, масовка буде величенька. І тут Україна, ми бачимо, що виходять рундашири та сердюки. Так, підходить час, уже пройшов, уже починається війна. О, бачимо, що він добре вишикував всіх в формацію. А також сердюки у формації. Добре, це все правильно. І січові козаки бачимо, що йдуть. Так, пішла ця вся бригада. Майже 200 з гаком сердюків. Зменшуємо швидкість. І дивіться, тут контроль. Він десь не знає, що він робив, десь далі дивився, Ragnar, ти щось не помітив, як твої зайшли ось прямо в пікінерів. Ти тут втратив дуже-дуже багато військ, дуже-дуже багато сердюків твоїх просто полягло, які могли б принести користь. І зараз довелося решті просто компенсувати це, ти втратив зараз більше і рундаширів для того, щоб утримувати цих пікінерів. Хоч і тут і переміг, але дуже-дуже неефективно, тому треба постійно контролити війська і такого не допускати. Дивимось далі. Так, тут ти вже січовими пробіг попідпалював, це все добре. А, це він здався, дивіться. Здався. Так, також Ragnar зробив і рейд, я скажу. Він забіг січовими, трошки захватив, це все теж правильно. Бачите, русські своїх не бросають. Він здався і все. І тут його союзник. До речі, дивіться, Україна у нього союзник, ще одна тут так. Тому любителі руського міра в Криму і в окремих районах Луганської, Донецької області, бачите, що з вами буде. Вас просто кине ваш руський друг. Поїхали далі. Ragnar просувається на схід далі. Своїми військами війська розтягнуті. Їх треба згрупувати обов'язково. Ось подивіться, як атакує його союзник. Тобто ворог, союзник ворога. Пішли рундашири вперед і ззаді стріляють сердюки. Це все надзвичайно ефективно, все правильно. І він з легкістю розбив тут рундаширів. Зараз, мабуть, розіб'є і цих стрільців, дивіться. Хоч їх тут і багато стрільців, але розіб'є їх.
Досить, досить легко. Так. Тим часом дивимося на нашого героя Ragnar, він уже підходить до міста ворога, вже починає захоплювати будівлі, шахти знищувати, селян. І тут буде сутичка. Давайте глянемо на апгрейди, які він має. Він має у нас... Не має швидкострільності, зате має всі сили пострілу. Сердюк надзвичайно сильний постріл має, класні такі кулі, але він досить повільно стріляє. Я допускаю, що в цій сутичці він переможе, бо сердюки у противника їх набагато менше. І має одну швидкострільність і одну силу пострілу. Але при рівній кількості сердюків, наприклад, і при рівних умовах, то фіолетовий би тут переміг, бо він має швидкострільність, якби він мав оці дві сили пострілу. КНО і ту, що він зробив. Я вже робив відео на порівняння швидкострільностей та сили пострілу, що ефективніше, як робити, тому просто мати 4 сили пострілу це не є ефективно в порівнянні з швидкострільністю. Раджу всім починати з цієї першої швидкострільності, а потім качати дві якісь сили пострілу, наприклад, оці дві. А потім уже далі сили пострілу або краще другу швидкострільність. Але при другій швидкострільності треба мати гарний прибуток у ресурсах, що мається на увазі залізо та вугілля, бо вони потрібні для куль. Бачимо, що він вкрав ось російських селян і вже будує Росію. Це все правильно. Це все правильно. І що, вітаю Ragnar з перемогою в цій зустрічі. Добрий початок. Тож давайте підсумуємо помилки. Помилки на старті економічному розвитку – це розміщення міських центрів, розміщення складів та правильні обміни на старті для того, щоб зробити дійсно ефективним старт свій. Зробивши правильні обміни, можна легко поставити 3 міських центри, 3 козацьких доми, академію і дипломатичний центр. І вже відразу почати будувати рундаширів. І на 15-ту хвилину, якщо все добре, то просто будете мати вже 400 рундаширів. Величезна купа така, яка буде прикривати ваших сердюків. Ну і... Ага, дивіться, ось велика помилка. У сердюків дуже дешеві апгрейди на захист, і він ще й досі їх не зробив. Їх можна було робити, як щойно ваша армія пішла в атаку, і з того моменту починати вже їх робити підряд, один за одним. Просто записуєте собі козацькі доми на якусь клавішу, наприклад, під двоєчку, і коли вам треба, не обов'язково їх знаходити, натискаєте 2, щоб записати, ви їх спочатку виділяєте двойним кліком, нажимаєте Ctrl 2, і коли треба, натискаєте двоєчку і робите апгрейди, які вам треба. Можна прокачати було захисти всі повністю, і тут ми бачимо, що у нього досить непогано прокачана і атака. Ну, в академії це добре, що є сила пострілу, але ось він вже зробив і швидкострільність ми бачимо.
Тому які ще помилки, це в принципі все. Ну і з шахтами. Лучше спочатку почати 4 золотих і, наприклад, залізна, для того, щоб будувалися сердюки, а коли накопичиться велика кількість селян. І ще в нього була помилка, я забув зараз показати, я коли дивився повтор. Треба розвиватись через мішки. Він забув першу головну прокачку, млин такий зробити, а потім дуже пізно зробив мішки, це друга прокачка. Вона недорога, вона коштує там щось 1900 заліза, щось таке. Ну, в Україні через неї розвиток дуже ефективний. Він трохи запізно її зробив, але треба її робити якнайраніше. Тоді ви зможете вимінювати свої ресурси, їжу на все, що завгодно. А коли у вас добре добувається їжа, вам уже дешево буде зробити і сокиру, яка коштує загалом з основному їжу. Ну і потім пізніше і камінь, і добувати вже потрошку собі тих ресурсів. Або навіть просто вимінювати їжу на камінь, на дерево, коли вам це потрібно. Зараз я покажу, як приблизно виглядає гра Україною при правильному розміщенні будівель. Ставимо міські центри, потім ставимо млин. Далі селяни у нас вже готові будувати кузню та склад. Як я казав, дуже важливо зробити правильні обміни на початку. Я ж відразу виділяю ці центри, щоб відразу будувалися селяни там. Щойно у нас добудовується млин, ми можемо відразу будувати і ринок. Ті селяни, що вийшли, вони допоможуть. Тут козацький будинок, козацьку хату. Селяни виходять, ми їх додаємо до ринку, щоб швидше добудували. І щойно добудується ринок, ми ще одну козацьку хату. Робимо обміни 5000 це вугілля, тобто на дерево, 4000 заліза на дерево, 3800 золота на дерево і решта золота на камінь. І тепер дивимося, що ми маємо. Ми можемо побудувати ще один міський центр. Тут би було б краще розмістити, але вже так, це проблема рельєфу. Ну і відразу тільки цей нам треба, дивіться, поставити десь золоту шахту, щоб вона добувала золото і залізо, бо в нас не добувається золото. І зараз ми можемо побудувати вже і академію, і ще один козацький дім, дивіться. Це вже у нас третій. Також нам вистачить на дипломатичний центр. Селяни відразу будуються, тут косять на їжу. І вистачає, дивіться, на дипломатичний центр. Ставимо всіх на їжу. Тут 50 золота треба. Можна трошечки поміняти, бо можна було б їх залишити. Ну і з усіх будуються сердюки вже все. Займаємо золоті шахти.
І отак от уже на третій хвилині, на третій 20 у нас вже є дипломатичний центр. Три козацьких доми будуються, сердюки, і у нас є вже дипломатичний центр, відкіля будуються, бачимо, рундашири. Це старт буде набагато краще і ефективніше. На кінець 15 хвилин у вас буде вже така непогана пачка людей воювати. Далі ви можете будувати вже і далі продовжувати козацьку хату або конюшні, наприклад, не забудьте про артилерію. Це такий типовий старт для України. Вітаємо ще раз Ragnar з перемогою, дякуємо всім за увагу. Це відео буде корисне для новачків, як я вже казав на початку. Ну і напишіть свої коментарі, якщо хтось побачив іще якісь помилки або хоче зробити якусь пораду нашим початківцям. Дякуємо всім за увагу. Підпишіться на канал, якщо ви ще не підписались, поставте вподобайку цьому відео, раптом ви забули. Всього найкращого, миру вашому дому, слава Україні!